Наталя відкрила еколавку в Сумах п'ять років тому.
Почали ми взагалі з, з великого запалу працювати. Нам дуже подобається ця ідея, і це не стільки там комерційна ідея, скільки просто стиль життя. Основний наш контингент – це люди, які мають ті або інакші особливості харчування. Це навіть особливості харчування, а люди, які мають непереносимість лактози, люди, які не вживають глютен по тим чи інакшим причинам, а люди, які схильні до алергії, це все наші клієнти.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну внесло корективи в роботу магазину, але його власниця вирішила працювати навіть за таких умов.
Було дуже складно, тому що не мали як під'їхати, чим добратися, як відкрити, всі в паніці. Але людям цей продукт був потрібен, тому що наші люди інших ну, просто не можуть їсти за станом здоров'я. Ми це розуміли і зробили все для того, щоб максимально, максимально працювати. Ми навіть не шукали полегшення, пом'якшення. Перше, що ми зробили, доки був інтернет, тому що ми не знали, він буде чи не буде, це заплатили всі податки, заплатили всю заробітну плату наперед, тому що ми свідомо це робили і ми свідомо не шукали ніяких пом'якшень, тому що ми розуміли, що це наш вклад в бюджет і маленький вклад в перемогу.
Пані Наталія має дві еколавки. З кінця лютого працювала лише одна з них.
Багато запасів товару не робимо, щоб він був свіжий. Це так. Коли війна почалась, тут ми один магазин, у нас два магазини, один із них оцей прийшлось закрити, тому що торговий комплекс сам не працював, і тут не охрани не було, просто одному сидіть, ну якось було не комільфо, скажімо так. От. А другий ми з цього магазину все, що можна було, перевезли туди. Ну це також прийшлось помотатися.
Через те, що такі підприємці, як Наталія, працюють і надалі, на Сумщині за сім місяців дві тисячі двадцять другого року бюджет області виконано на дев'яносто шість відсотків.
Це гарний показник, чесно кажучи, в березні-квітні ми прогнозували дещо гірший сценарій, тому вважаємо, що це досить позитивний результат за сім місяців. А якщо говорити про обласний бюджет, то він виконаний, ну, можна сказати, на сто відсотків. А щодо бюджетів громад, то десь сорок відсотків громад перевиконали свої планові показники і, відповідно, шістдесят відсотків недовиконали. Недовиконання є різне, є несуттєве, яке там до десяти відсотків ми вважаємо, це несуттєвий показник, тим більше це такий проміжний період, сім місяців. Підприємства зараз працюють Не так потужно і скоротили більшість кількість найманих працівників, але з іншого боку, ви ж розумієте, П Д Ф О платиться не тільки співробітниками виробничих підприємств, а платиться і з державних установ, з інших інституцій. Відповідно, є певні компенсатори, фактори, які компенсують сплату П Д Ф О, недоотриману від працівників виробничого сектору.
За словами Тараса Савченка, цей рік є періодом економічного падіння в регіоні. Утім, посадовець сподівається, що дві тисячі двадцять третій буде роком відродження, а у дві тисячі двадцять четвертому область відновиться до довоєнного рівня. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.